Зерні та посіяли, і соняхи виросли такі два метри угу. чи півтора. І ними палили. І ними палили у лежанці, леті. Там взагалі дерев не в цих деревках чи взагалі відпуст... все пустиня кругом. Да? Я приїжджав в відпуск, як в шахті робив. Він приїжджав на місяць до нас в відпуск, ніде деревинки не було. Сиру казали, що щось там де не де було, і то німці Ого. попалили. Тож, навіть не знаєш, як представити, що це дерева ніде не було. Да. Да. От у того сина, ну і такої жарі це як не було. Це в Криму, мабуть, що йдеш і поле кругом, що да. нічого не дерево, да, нічого. Да, да. І ось ну, його, синочок, тут у нас щось два чи три кленчуки кривих тільки було. Ого. І більше нічого не було. І або соломою палили, або соляшниками палили. Або, знаєш, що, корова гній був. Е Гній від корови. висушували його. і так, да, і солому туди додавали. і такі, як коржі пекли, літьошки. На, на сонці. сонці. Ага. На сонці. То ж казали колись, що лучше, сім дюр голові, чи корж на сонці печений. Це так по сам череду, і так хлопці mm -hmm. до нас кажуть, а ми думаємо, то певно, що лучше. Корж на сонці печений, як сім дюр голові. Це ж дуже страшно. А втім давай читати, давай читати, що правда, двоє очей, носі дві дірки, вже буде чотири, губа п'ять і вуха шість. Сім. Да. Та так все правильно. Ну, да. Да, да. А, а ще були такі хлопці, що казали лес, Полянка, ліс. Лес. Це ага. бо, на голові. Це нам, нам полі. Так, ми пасемо ага. корови і вони кажуть, а ну за, загад... відгадайте. Ага, відгадайте, що таке? Лес, волосся, лоб, полянка, горбик, ніс, ага. ямка, дві молочних фабрики, водопровод, зчих. <різь> <різь> Є з полянка горбікен, дві молочні фабрики, спорчений завод, духовая музика і водопровод. Бачиш? Це ж комусь треба думати, правда си бачиш так, Є сполянка, горбікенка, дві молочні фабрики, спорчений завод. Це ж це пуп. Ну, бо там, знаєш, порчений ага, завод. Угу. є музика, зад ну спереду проводить. Мачу сили, як, да. І... <гум> <гум> да, <гум> да, да, да. Таке було. Он... Я ще раз кажу. у де наша хата.